Вітаю, любі третьокласники, на уроці «Я досліджую світ». Ми продовжуємо з вами вивчати розділ, який має назву «Секрети спілкування». На минулому уроці дуже гарно опрацювали матеріал і дізналися, а як же спілкуються між собою певні групи тварин. Я знаю, що на сьогодні ви підготували цікаві розповіді та малюночки, тож ми це завдання перенесемо на четвер. У четвер на початку урочку обов'язково я вас всіх заслухаю. На початку нашого уроку я пропоную обрати лимончик, який нагадує вас. Натисніть на паузу. Перейдемо з вами до фенологічної хвилиночки. Отже, сьогодні перше жовтня. Так, сьогодні свято, День захисниць та захисників України. перше жовтня, день тиждень, день тижня вівторок, пора року осінь, стан неба, будь ласка, підійдіть, підійдіть до віконечка та подивіться, чи то похмуро, чи то ясно, а можливо сонячно. Отже, діти, ми на сьогоднішньому уроці поговоримо з вами, що таке спілкування, як бути гарним співрозмовником, адже цьому, діти, дійсно треба навчатися. Отже, тема сьогоднішнього уроку – «Вчимося слухати». Перше запитання до вас. Поміркуйте, як потрібно взагалі спілкуватися з людьми? Натисніть на паузу та висловіть свою думку. Заглянемо у словничок та дізнаємося, а що ж взагалі таке спілкування? Спілкування – це взаємодія людей, під час якої вони обмінюються інформацією або певними емоціями. Спілкування допомагає зрозуміти один одного. Існує, діти, два види спілкування – це вербальне і невербальне. Вербальне спілкування відбувається тоді, коли люди використовують слова. А коли люди використовують міміку, жести, інтонацію, мову тіла, це є невербальне спілкування. Натисніть на паузу і дослідіть ще разочок цю схемку. Наступна вправа – мікрофон. Подумайте, чому вміння слухати не менш важливе, ніж вміння говорити? Натисніть на паузу та висловіть свою думку.
А тепер ми попрацюємо з вами з підручником сторінка сорок два. Уміння слухати. Спілкування – це обмін повідомленнями. Під час усного спілкування важливо уміти не тільки говорити, але й слухати. Якщо людина тільки вдає, що слухає, а сама відволікається і думає про своє, вона може не почути чогось дуже важливого. Прочитайте, будь ласка, цей абзац для себе самостійно. Натисніть на паузу. Кіт Мурчик приготував для вас цікаві запитання. Що свідчить про те, що людина уважно слухає? Спробуйте описати вираз обличчя, положення тіла, міміку, жести. Або можете підійти до дзеркала та пограти в гру. Подивіться на себе, як на людину, яка дуже уважно слухає. Наступне запитання. Як можна зрозуміти, що вас не слухають? Яка відмінність між слухати і чути? Про кого кажуть, в одне ухо влітає, а в друге вилітає? Що може статися, якщо ви не вмієте слухати? Натисніть на паузу, дайте відповіді на ці запитання. Після ми продовжимо з вами і послухаєте мої відповіді. Отже, діти, що свідчить про те, що людина уважно слухає? Ну, по-перше, якщо розповідаєш людині щось серйозне, якусь таку м- важливу подію в своєму житті, там зовсім немає нічого такого смішного, то вираз обличчя у людини, яка слухає вас, буде теж серйозним, зосередженим. Людина буде дивитися вам в очі, а не відволікатися та розглядати щось там по сторонам. Також жести. Під час вашої розповіді людина ні в якому разі не буде махати руками, от, чи то чесати собі ноги, чи та, чесати собі коліна, а зосереджено дивитися на вас та слухати дуже-дуже уважно. А от як можна зрозуміти, що вас не слухають? Ну, по-перше, це коли немає контакту очей. Тобто людина не дивиться вам в очі, а роздивляється, наприклад, там те, що відбувається, наприклад, за вікном. Коли людина робить якусь свою справу і в цей час взагалі не звертає на вас уваги. Це означає про те, що вас в цей час, в цей момент не слухають. Яка, діти, є відмінність між слухати і чути? Отут ми зупинимось. Чути можуть всі, у кого немає порушень зі слуховим апаратом, з вушками. Ми можемо чути звуки, ми можемо чути явища в природі, ми можемо чути ем, співрозмовника свого. А от слухати – це означає уважно, зосереджено сприймати слова, мелодію на слух, розуміти, про що йде мова, так, коли ти спілкуєшся зі своїм співрозмовником, не відволікатися, намагатися підтримувати розмову, тобто давати цікаві запитання, відповідати на поставлені запитання. Це означає слухати. От слухати треба навчитися, а чути ми можемо з вами усі. Про кого так кажуть, що в одне вухо влітає, а в друге вилітає? Це про тих, хто неуважно вміє слухати, поки що не навчився слухати. Іноді таке трапляється на уроках, коли учень або учениця думає про щось інше, а вчитель в цей час пояснює тему. В одне ухо влетіла інформація, в інше вушко вилетіла інформація. Тобто інформація не запам'яталася, не відклалася в голові. А чому? А тому, що хтось неуважно в цей час слухав. А що може статися, якщо ви не вмієте слухати? Ну, по-перше, ви не будете запам'ятовувати те, про що вам розповідають. І потім будуть, можуть траплятися такі випадки, коли, наприклад, людина через два-три дні скаже: я ж тобі про це розказував, я ж тобі про це говорив. І буде дуже неприємно людині, адже, можливо, ваш друг або ваша подружка хотіла з вами поділитися якимось секретом, якимись своїми переживаннями, так? Отримати підтримку. А ви просто це прослухали, і людині буде неприємно. Тобто наступного разу ця людина вже подумає, розказувати вам щось чи ні. Якщо це стосується навчання, то той, хто не вміє слухати на уроках, у того рівень засвоєння всіх знань, які маєте ви здобути, буде зрозуміло, що нижчим. А чому? Тому що інформацію, яку надають вчителі, учень або учениця не в змозі буде запам'ятати. Тому, діти, вчіться не тільки чути, бо ми чути вміємо всі. Вчіться слухати, слухати зосереджено і слухати уважно. Перейдемо з вами далі. Розгляньте світлини і подумайте, кого з людей можна вважати ввічливим співрозмовником. Дослідимо першу світлину.
Чи можна на цій світлині когось з зображених вважати ввічливим співрозмовником? І я думаю, що ні. Подивимось на жінку. Жінка щось там так сильно кричить, тому що у чоловіка навушники. Хіба можна під час розмови, коли до вас хтось звертається, продовжувати слухати свою музику? Звичайно, що ні. Навіть на вулиці, коли хтось іде в навушниках і зустрічає знайому для себе людину, чи то друзів, чи то вчителів, чи то просто знайомих людей, обов'язково треба свої навушники зняти, тому що це буде показник поваги, що привітатися з цією людиною для вас є важливішим, ніж прослухати музику, яку можна буде просто потім перемотати назад і прослухати її ще раз. На другій світлині ми бачимо, як дівчинка разом з мамою дивляться один одному в очі, вони усміхаються, відчувається, що між ними відбувається приємна така розмова. Так, ну що ж, ми продовжуємо з вами. Наступне цікаве запитання для вас. Як ви думаєте, а що означає таке словосполучення, як активне слухання? Натисніть на паузу та дайте відповідь на це запитання. Дослідимо інформацію в підручнику та дізнаємося, чи праві ви були в своїй думці. Активне слухання. Щоб бути уважним слухачем, потрібно слухати не лише вухами, а й усім тілом. Розглянемо з вами малюнок і розкажемо, що ж робить кожна частинка нашого тіла під час активного слухання. Розпочнемо з головного органу, який знаходиться в нашій голові, це мозок. Адже саме мозок аналізує те, що говорить, те, що говорять, уявляє це, відчуває певні емоції. Вуха слухають того, хто говорить. Рот ставить уточнювальні запитання. Ноги стоять спокійно. Руки виражають емоції за допомогою жестів. Обличчя виражає емоції мімікою, тобто можна зразу зрозуміти, чи приємно співрозмовнику спілкуватися з вами, чи ні, адже на виразі обличчя все буде зображено. Очі дивляться на того, хто говорить. Оце, діти, називається активне слухання. Ну що, зараз я вам пропоную переглянути в нашому кінотеатрі відео з правилами спілку... Переглянути відео з правилами спілкування. Сідайте зручненько.
Правила спілкування. Успішним вважається таке спілкування, коли нам вдалося досягти очікуваного результату, отримати потрібну інформацію, допомогу, інколи просто дружню пораду, підтримку або задоволення від разом проведеного часу. Будьте завжди ввічливими, привітними, доброзичливими. Намагайтеся, щоб спілкування з вами для людей було корисним і приємним. Умійте слухати інших і ніколи не перебивайте. Сідайте обличчям до того, з ким розмовляєте. Встановлюйте контакт очима. Усміхайтеся. Усмішка дарує всім гарний настрій. Для повноцінного спілкування ми маємо об'єднати дві мови – мова слів і мова тіла. Пам'ятайте, невічливо багато говорити про себе і перебивати співрозмовника. Говоріть те, що може бути цікавим співрозмовнику, враховуйте його вік, характер та інтереси. Не розмовляйте без потреби голосно, не вживайте грубих слів. Вчіться відчувати настрій співрозмовника, його ставлення до ваших слів. Не виявляйте свого поганого настрою. Бесіди мають приносити задоволення, а не втомлювати.
Так, дійсно, діти, що бесіди вони мають приносити задоволення. Зараз я вам пропоную трошечки відпочити, порухатися, підведіться зі своїх робочих місць.
Так, молодці, повертайтеся, будь ласка, на свої місця. А тепер попрацюємо в робочих зошитах. Отже, розгорніть сторіночку дев'ятнадцяту, виконаємо завдання. Прочитай речення і познач галочкою ознаки активного слухання. Так, ну що ж, беремо в руки олівець або ручку і починаємо працювати. Дивитися на того, хто говорить, це є ознакою активного слухання? Звичайно, ставимо галочку. Перебивати співрозмовника? Ні. Зосередитися на розмові? Так. Відволікатися на все, що відбувається довкола? Ні. Робити коментарі, які не стосуються розмови? Ні. Кивати головою у разі розуміння? Так, так, це буде як підтримка. Тобто ваш співрозмовник буде відчувати, що його дійсно слухають. Ставити уточнювальні запитання. Так. Адже це буде демонструвати, що ви зацікавлені. Позіхати і показувати, що тобі нудно. Ні. Заохочувати, продовжувати розмову. Так. Швидко завершувати розмову. Ні. Виражати емоції мімікою і жестами. Так. Мати відсторонений вираз обличчя. Ну, мається на увазі, що не зосереджений. Думати про щось інше. Ні. Недоречно сміятися. Ні. Добре, молодці. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами пригадали правила спілкування, дізналися, що таке активне слухання. Тож, ваше домашнє завдання. Читати сторіночки сорок два сорок три в підручнику і переказувати, а для допитливих пограти в гру, яка називається «Звуки навколо». Мета цієї гри – покращити уважність, уважність до навколишніх звуків. Ваше завдання – протягом дня спробувати зосередитися на звуках, які ви чуєте вдома або на вулиці. Записати на листочку або в блокнотику, зошиток будь-який, від п'яти до десяти звуків, які ви почули. Наприклад, шум вітру, гавкіт собаки, дзвінок телефону. І описати кожен звук, звідки він походить і що він вам нагадує. Таким чином ми будемо з вами розвивати уважність до навколишніх звуків, покращувати. На кінець уроку цікаво мені дізнатися, чи змінилися ви Як лимончики. Тож, будь ласка, оберіть лимончик, який нагадує вас. Я з усім упорався, мені урок, мене урок дуже розлютив, чекаю на наступний урок. Це було легко та просто, було складно та нічого не зрозуміло, більше сміху, ніж навчання, і я дуже-дуже втомився. Дякую вам за урок, до нової зустрічі. Нагадаю, що у четвер на уроці «Я досліджую світ» я із задоволенням заслухаю, а як же спілкуються між собою тварини, яких ви обрали. До зустрічі!